Сьогодні 13 листопада 2022 рік. Нехай день буде добрим, нехай добрими будуть ранки, вечори і ночі для всіх нас, українців, українок, україненят. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава ЗСУ! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Я сьогодні захотіла сказати, що колись давно, 42 роки тому, коли я народилася, моя бабуся Марія і дідусь Іван взяли на себе відповідальність, ну, по-перше, доглянути малу онучку. Мамі тоді треба було довчуватися, але взяли відповідальність передати родову пам'ять, родову шану один до одного, до людей, до сім'ї, до цінностей, до України, до всього українського. І от моя бабуся Марія, мій дідусь Іван, вони відіграли Яковенки. Бабуся у дівоцтві Трохименко, уродженка Писарівщини, а дідусь уродженець Водяної Балки. Це Диканщина. То вони передали мені, малій онуці, тоді малій, основне: любов до батьківщини, любов до материзни, любов до всього нашого, до свого рідного. Ця любов в мені жила, вона виросла, і вона зараз реалізовується у тому, що я максимально, як можу, зберігаю матеріальні речі старожитності і максимально намагаюся зберігати духовну культуру мого краю, в першу чергу, та й всенької України. І професія моя, історикиня, етнологиня, вона цьому не то що сприяє, а ще й зобов'язує. І вибір професії усвідомлений. Я дуже хочу, Боже, прошу тебе, я хочу передати своїм онукам і правнукам те, що передали мої дідусь і бабуся мені. І це по маминій лінії, дідусь, бабуся, і по татовій лінії теж дуже багато чого передали мого, свого українського. Я бажаю всім українцям, українкам, усім україненятам жити в Україні, любити її і зберігати все те, що нам передали, передавати далі, якомога далі, не лише внукам, правнукам, а ще, можливо, і праправнукам. З вірою в серці в Україну, квітучу, багату, якнайскоріше вільну від російського ярма, від російського чобота брудного. Дякую ЗСУ. Не втомлююся щодня молитися за вас і дякувати за те, що я є.